Любі друзі, у нас сьогодні цікавий день. У нас є завдання, ми збираємо все для наших замовників на Західну Україну. Це диван, це три ліжка, матраци, килим, обідній стіл, стільці і штори. Ходімо збирати. Наші замовники вибрали диван фабрики Blanche, це диван SMOOTH, дуже популярна модель. Але їм треба, щоб був диван по длині не більш три метри. Тому ми обрали два модулі з підлокітниками, бачите? Один і другий, щоб вони поєдналися між собою. Цей диван буде світлого кольору, з закругленнями, дуже буде пасувати тканина до самого дивану. Це тканина для дивану, а ось такі у нас будуть сонцезахисні штори. У нас таке гарне поєднання. Це наш диван, це наша штора і це наш тюль. Він буде м'яко розсіювати сонечко і додавати затишку в вашому інтер'єрі. Додали ось такий килим, він гарно поєднує собі всі кольори, але тут така фактура вже, бачите, більш крупніша. В кімнату господарів обрали ліжко ВОК від меблевої фабрики Blanche. В нас три ліжка, і для кожного ліжка, для кожного члена родини ми підібрали свій матрас, враховуючи жорсткость матрасу, м'якість матрасу та навантаження на одне спальне місце. Наші замовники прийшли, полежали, потестили і вибрали кожен матрас під себе. Тобто три матраци під три ліжка ми підібрали. В дві інші кімнати ми підібрали два однакових ліжка. Це ліжка Лінеа від Blanche, колекція Мут. Це ліжко виконано в сучасному стилі. Ось бачите, які в нього відстрочки, а ще воно оздоблено ось такими подушками, які йдуть в комплект. Їх можна вибрати, до речі, і другого кольору. Але саме в нашому випадку це один колір і ліжка, і ось таких подушок. А також до замовлення ми додали обідню групу. Це стіл від фабрики Bonsso. Подивіться, дизайн буде точно такий, але столешня буде із такого м'якого кольору, яка поєднується з палітрою нашого дизайну. До нашого стола ми додали ось такі стільці. Дуже охайно вони зроблені. Це зручні стільці. На цих стільцях зручно і сидіти, і відпочивати, і їсти. А також ми додали постілі з натуральним складом ніжних кольорів, для того, щоб наші замовники були задоволені і відновлювались під час сну. І ми теж щасливі, що ми можемо допомагати нашим замовникам бути їм корисними. Ми стовідсотково оформили інтер'єр нашим замовникам і задовольнили їх потреби. З нами зручно, з нами якісно і надійно.